Привіт-привіт, дорогі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Віталія, вітання вам із заходу України. Мої орхідейки переїхали в маленьку кімнатку. На балкончику ми проводимо ремонт такий невеличкий, косметичний, естетичний, щоб я могла знімати для вас красиві відео. І зараз вони переїхали в ще одну недороблену кімнатку, але, як то кажуть, в тісноті та не в образі. Сьогодні хотіла вам показати цю королівську орхідейку з неймовірно великим розміром квіточки чотирнадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Ця красуня просто неймовірна. Не знаю, як для кого, а для мене біла орхідейка – це саме вдячніша орхідейка, яка може бути. Вони такі трудяшки, не встигаєш їх зрізати квітконосик, вони вже знову його вирощують. Ця орхідейка до мене потрапила минулої осені в відцвівшому стані. Я її купила як оціночку, принесла додому, зрізала квітконосик до першої сплячої брунички. Першу бруничку вона випустила е, взимку, але я ненароком відламала, а цю бруничку вона пробудила весною і тільки зараз розцвіла. На даний час вона видала десять бутончиків, одинадцятий бутончик вона засушила у зв'язку з теперішніми погодними умовами. В нас також жара на дворі, а ще й вони всі в одній кімнатці. Хоча стараюся, щоб вікно було відкрите круглосуточно, але цілодобово. Але, але, але як йдуть ремонтні роботи, потрібно, щоб двері були закриті, тому немає такого е, кругообігу повітря, тому як є, так є.
Це красунечка королівська. Перша квіточка має чотирнадцять сантиметрів, кожна наступна квіточка трішечки менша, але вона дорощує діаметр квітів. Тут у мене сховалась така жовтенька орхідейка, вона у мене вже знаходиться в колекції більше п'яти років. Це єди, одна з тих двох орхідейок, яка збереглась і не загинула на поч-, на початку двадцять другого року. Я так думаю, що це Яра Брайт, але я не впевнена. Така красунечка. Ось можемо порівняти розмір квіточки, який у білої, а який стандартний розмір. Така красуня. В цієї білої орхідейки є такий розом-, є таке розовеньке напилення на тильній сторін-, стороні орхі-, квіточки. Тут у мене квітує на п'ять квіточок, також велико, велика орхідейка, я її також минулої осені купляла. Листкова розетка також дуже велика, але так як ці квіточки розпускались літом, тому не яскрава і невелика квіточка. Минуле квітування було у два рази більша квіточка. А тут знаходиться неймовірна красуня. Я дуже задоволена, що вона в мене є в колекції. Я її також купувала у нас в місцевому магазині, без квітів, без ніякого признаку, який колір буде. Я тільки орієнтуюсь, якщо беру орхідейки в магазині, дивлюсь на маркування на горщику. Якщо є якесь маркування, стараюсь, щоб у мене не пов-, не було повторів в колекції, тому що в мене вже доходить до числа двісті і Немає стільки місця вдома. У мене таке враження, що мене скоро виселять з моєї хати разом з моїми орхідейками. Тож стараюсь себе стримувати, але як би я не старалась, це в мене дуже погано виходить. Ця орхідейка називається Gold Sun. Така красунечка, неймовірно яскрава. Вона не є з дрібонькою квіточкою, хоча в порівнянні з цією білою це незрівнянна квіточка. Зараз поміряємо цю першу квіточку. Її діаметр десять, дев'ять з половиною — десять сантиметрів. Не можу я на відео і в камеру, і до квіточки, щоб не постраждали квіточки, бо в мене руки – це суцільна катастрофа. Така красунечка Gold Sun. Ще тут у мене є така дівчинка, і е, назви її я не знаю. Така яскрава красунечка. Також нещодавно вона розкрилась, також вона у мене, до мене потрапила у відцвівшому стані. Я не знала, яка вона буде. І дуже задоволена її окрасом. Така мультифлор, вона мультифлорка, мультифлорного типу квітування. Хоча розеточка вже не мультифлорної, не мультифлорного розміру, бо вона вже доволі велика. Така красунечка, такого фуксієвого розового кольору. І ще покажу вам роттердамчик, трудяшка, дорощує і дорощує свої квіточки. Я думала, що в роттердамчика буде менша квіточка, але, як я замітила, вона також не є доволі маленька. Також така собі велика квіточка. Невелика, нестандартного квітування, але і не міні.
Такі красунечки в мене в колекції знаходяться. Ще хочу вам показати яскраву красуню, яку я також купляла у відцвівшому стані. Це Asian Coral. Я не знала, що це за орхідейка. Я її купувала без квітів, а точніше квіти, бутони вона в магазині засушила, тому власниця продала орхідейку по оціненій ціні. Я не знала, що це за орхідейка, тому що маркування не було, але я не пошкодувала, що вона у мене є. Хоча в мене Asian Coral є, але два це ще краще. Я дуже люблю яскраві кольора, живі. Вони оживляють колекцію. Так як біла – це є естетика, це є класика, вони такі витончені, а ці свіжі, яскраві, вони додають е, такого живого настрою моїй колекції. Добре, дорогі друзі, на даний час будемо завершувати це відео. Тож я хочу вам побажати яскравого та пишного квітування вашим орхідейкам. До зустрічі в нових відео!